У матчі другого туру кваліфікації чемпіонату Європи молодіжна збірна України на виїзді зіграла з командою Люксембургу. Матч завершився розгромною перемогою українців з рахунком 3-0. Наприкінці першого тайму рахунок відкрив Краснопір, а у другій половині матчу ще по голу додали В'юник та Квасниця. Тепер на рахунку збірної України 6 очок за дві гри та друга сходинка у відбірковій групі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров повідомив, що Сергій Кривцов травмувався перед матчем відбору Євро 2024 проти Північної Македонії. Він його отримав ще в Америці. І, на жаль, в цій грі він не братиме участь. З іншого боку, Денис Попов повертається до загальної групи. Решта гравців готові до поєдинку. Центральний захисник «Шахтаря» Валерій Бондар повернеться до повноцінного тренувального процесу напередодні матчу 11-го туру УПЛ проти ЛНЗ, який пройде 21 жовтня. Ще 25 липня українець зламав ключицю на передостанній хвилині матчу проти «Металіста 1925». Травмованими залишаються Став Лемкін та Педріньо Азеведо. Вони повернуться приблизно через місяць, а Ласіна Траоре почне тренування тільки з січня 2024-го. Півзахисник «Шахтаря Ю-19 Олександр Роспутько не повернувся з командою в Україну після матчу другого групового етапу юнацької ліги УЄФА проти Антверпена. У цьому матчі він відіграв усі 90 хвилин. За день до матчу Роспутько домовився з гірниками про новий п'ятирічний контракт. Саме на підставі цього він і потрапив до заявки на матч, адже у першій єврокубковій грі участь він не брав. Після гри, яка відбулась 4 жовтня, «Шахтар» мав повернутися до України, але в аеропорту Роспутька вже не було. Після пошуків була знайдена лише його складена форма. Він обмежив доступ у соціальні мережі та перестав відповідати на телефонні дзвінки. «Шахтар» офіційно підтвердив інформацію про зникнення півзахисника юнацької команди Олександра Роспутька. У клубі заявили, що не можуть стверджувати, в якому напрямку зник гравець. Але за інформацією інсайдерів, Роспутько перебуває зараз на території РФ. Він може перейти у Санкт-Петербурзьку «Зірку» з третього дивізіону. В свою чергу агенція «Простар» зробила офіційну заяву. Роспутько досі не виходить на зв'язок. Ми припиняємо будь-які стосунки з гравцем і не бажаємо йому успіхів у подальшій кар'єрі, йдеться у повідомленні агенції. У Кривбаса відбулись деякі кадрові зміни. Віталій Павлов призначений технічним директором Кривбаса. Також Олексій Таргонський отримав посаду головного менеджера. 35-річний Павлов – колишній гравець Кривбаса, вихованець клубу. Також виступав за Прикарпаття, Гірник, Миколаїв та Інгулець. 53-річний Таргонський виступав за Нафтовик, Металіст та Спартак із міста Сум. Працював старшим адміністратором та начальником команди Металіста. Наразі головний менеджер збірної України.
Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів Ла Ліги. Вартість орендованого у Брюге форварда Валенції Романа Яремчука зменшилася з 5 мільйонів євро до 4. Цінники Віктора Циганкова та Артема Довбика з Жирони та Андрія Луніна з Реала не оновилися з літа та складають 22, 15 та 5 мільйонів євро відповідно. Найдорожчим гравцем чемпіонату Іспанії став півзахисник Реала Джуд Беллінгем – 150 мільйонів євро. Він зрівнявся з одноклубником Вінісіусом Жуніором. 12 жовтня відбувся заключний поєдинок 1/8 фіналу Кубка України сезону 2023-24, у якому Маріуполь приймав Зорю. Луганці мінімально переграли маріупольців з рахунком 1-0. А вже 13 жовтня відбулось жеребкування 1/4 фіналу Кубка України сезону 2023-24. В 1/4 фіналу зустрінуться Чорноморець Зоря, Вікторія Шахтар, Полісся Олександрія та Оболонь Ворскла. Базовий день матчів 1 листопада. Кривбас презентував другу пісню Дмитра Хомченовського та Андрія Понедільника. Назва нового треку «Називайте нас Бендерами». Як і в червні, коли криворізький дует випустив свою дебютну пісню «Доля», Хомченовський написав біт, а Понедільник став автором тексту. Як розповіли самі футболісти, ідея створити нову композицію прийшла після одного з тренувань Кривбаса. Хомченовський та Понедільник планують розвивати свою музичну діяльність і сподіваються, що наступний трек буде вже не про війну. Головним рефері матчу сьомого туру відбіркового етапу на чемпіонат Європи 2024 між збірними України та Північною Македонією призначили скандального суддю із Словенії. Славко Вінчич у середньому показує понад 4 жовті картки у кожному матчі. Але цікаво не тільки це. Якось раз словенського арбітра заарештували в боснійському місті Бієлін. Суддя був затриманий у борделі у рамках поліцейської операції щодо запобігання проституції та розповсюдження наркотиків. На момент затримання Вінчич мав при собі незареєстровану вогнепальну зброю та наркотичну речовину кокаїн. Після чого арбітр дав пояснення, цитата: «Я опинився в котеджі випадково. У мене свій бізнес, з питань якого я відвідував Боснію і прийняв запрошення на вечерю. Це була моя найбільша помилка в житті, про яку я жалкую. Я не маю жодного відношення до цих людей, як і мої ділові партнери. Нас відвезли в поліцію та допитали як свідків. Коли стало зрозуміло, що ми не знаємо цих людей, нам дозволили виїхати. В свою чергу Асоціація футбольних арбітрів Словенії підтримала Вінчича, тож він повернувся згодом до роботи. Саме з цим рефері українські команди вже перетиналися 7 разів. У 2013-му Україна Ю-17 зустрічалася з Італією Ю-17. Потім у 2015-му Генгам зустрічався із Динамо. 2017-го Шахтар приймав Сельту. У березні 2019-го Челсі приймав Динамо. А у листопаді 2019-го Манчестер Сіті приймав Гірників. Потім був 2020-й Інтер Шахтар і 2021-й Україна-Франція.